Зараз усім вигідно, щоб люди їхали і заробляли гроші. І рекрутерам, і агенціям, і великим компаніям, і заводам, і пароходам. Чому? Тому що нелогічно, от часто люди так от шифруються, бояться там документи скинуть, а там а зустрінуть, надурять, не надурять. Повірте, зараз всім вигідно, щоб ви їхали і працювали. Ось, е, ми працюємо на репутацію, деяких людей ми не можемо взяти, які ми не можемо задовольнити їхні там забаганки, там хочу у Варшаві работать в центрі, або хочу там в Вільнюсі обязательно, або хочу там е, з дітьми зараз важко влаштувати. Ну, в общем, є такі категорії, або там звертається людина, каже: "Мені шістдесят п'ять років, я хочу їхати працювати". То, скоріше за все, я скажу, що якщо ви, ну, у вас не супер кричаща ситуація, то вам краще бути вдома, тому що вам там прийдеться конкурувати з е, жінками, з чоловіками, яким тридцять років, яким сорок, вам шістдесят п'ять, здоров'я вже не то. В общем, деяких людей ми відмовляємо, я відмовляю від е, поїздки за кордоном. Так що ось так от. Кому треба робота, дзвоніть, одразу дзвоніть за телефоном, який я залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей.